З майже півмільйоном євро українського пенсіонера зупинили в Німеччині. У валізці 66-річного чоловіка з українським паспортом в аеропорту Мюнхена знайшли контрабандні 455 тисяч євро. Це трапилося в листопаді, але тільки зараз німецька митниця розповіла про інцидент. Українець летів до кіпрської Ларнаки і потрапив до вибіркової перевірки митниці. Прес-секретарка служби Марія Мюллер в коментарі виданню Більд наголосила, що у митниці є можливість в будь-який момент перевіряти подорожуючих та їхні багажі. На звернення митників чоловік відповів, що має з собою лише 300 євро. Та після перевірки до пенсіонера підійшов чоловік, який передав пасажиру ручний багаж. Це викликало підозри, і правоохоронці зупинили пенсіонера біля воріт у терміналі номер 2, коли він йшов на свій рейс. У валізці при огляді виявили товсті пачки купюр по 20 і 50 євро. Усі гроші конфіскували, і митниця Мюнхена розслідує, кому вони належать і звідки взяті, і чи не є ця історія спробою відмити гроші. Зрештою, кошти можуть конфіскувати на користь держави, навіть якщо не вдасться з'ясувати усі обставини. Ще одна історія пов'язана з українським паспортом в руках людини, яка, вочевидь, має аморальні погляди на життя, несеться мережею. В телеграм-каналах поширюється відео із, вочевидь, представницею «русского міра», яка хизується українським паспортом. Її звати Дем'яненко Ірина Романівна. У повідомленнях телеграм-каналів йдеться про те, що вона мешканка окупованого Донецька. На її сторінці в соцмережі підписи під фото, які, вочевидь, говорять про симпатію до країни-агресорки. На одному з відео дівчина показує студентський квиток Санкт-Петербурзького державного університету. А на іншому зухвало підморгує після слів про те, що може і вірші Шевченка зачитати і разом з тим мати паспорт країни-агресорки і, вочевидь, відповідну життєву позицію.
Паляниця. А можу ще вірш Тараса Шевченка чи Лесі Українки розповісти.
Як саме ця, очевидно, колаборантка отримала паспорт громадянина України, невідомо. Та, вочевидь, ця історія вчергове підкреслює те, що механізми отримання українського громадянства потребують вдосконалення.
Новий скандал стався із російським туристом на популярному курорті у Таїланді.
Під час відвідування перукарні барбер відрізав росіянину чубчик, який, зважаючи на бурну реакцію, був ледь не найбільшою дорогоцінністю.
Где моя челка? You crazy? I show you. What the fuck? Where am I?
Росіянин сильно розізлився та помстився своєму кривднику і теж вистриг барберу чуба. Схоже, через злість турист забув, що російську мову за межами його рідної країни майже ніхто не знає. Тому він лаявся усіма можливими словами, які спали йому на думку, із надією, що його зрозуміють. Як повідомляють росЗМІ, таєць подав заяву в поліцію, а кривдника оголосили в розшук. А це Центральна Африканська Республіка. Не повірите, нещодавно тут, в Африці, покійний шеф-кухар Путіна, він же загиблий ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин, став святим. В місті Бангі відкрили церкву імені Пригожина.
Laa aga mu na e maboko ti laso, RCA awara ape, et na gi particulier awara ape, donc.
Ну і ще одна новина російського письменника Бориса Акуніна, визнаного раніше в Росії іноагентом та внесеного до переліку терористів та екстремістів, зокрема і за участь у заходах зі збору коштів для ЗСУ, тепер оголосили в розшук.
Такой степени неприятия вообще всего русского и российского, как вот сейчас в эти дни в мире, не было никогда.
До бази федерального розшуку Міністерства внутрішніх справ Росії додали письменника Акуніна. Про це повідомило видання «Медіазона» в п'ятницю 26 січня. З 2014 року Акунін живе в Лондоні. Він неодноразово виступав із критикою політики російської влади і особисто президента країни Володимира Путіна, публічно засудивши анексію Криму та війну Росії проти України. Після початку війни Росії проти України твори Акуніна зазнали інтенсивного цензурного тиску в Росії. Його ім'я було видалено з афіш вистав, поставлених за його п'єсами, а деякі театри скасували самі вистави. В середині грудня 23-го року видавництво АСТ оголосило, що призупиняє розповсюдження книг письменника. Росфінмоніторинг вніс письменника Бориса Акуніна до переліку терористів-екстремістів 18 грудня. Незабаром після того слідчий комітет Росії повідомив, що стосовно письменника порушено кримінальну справу за статтями про фейки про російські збройні сили і про публічне виправдання тероризму. 12 січня Міністерство юстиції Росії внесло Бориса Акуніна до реєстру іноземних агентів. Ну а тепер його оголосили в розшук. Правда, за якою статтею ще не повідомили.
Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Америка в небезпеці. Представники країни заявили, що держава не готова до вторгнення інопланетян. Згідно з нещодавно оприлюдненим звітом, внутрішні спостерігачі в Пентагоні дійшли висновку, що влада США не в змозі захистити країну в разі потенційного вторгнення інопланетян. У звіті Пентагону міститься 11 рекомендацій щодо вирішення проблем, у яких говориться, що Міністерству оборони потрібно розробляти стратегію для ідентифікації інопланетян. Документ наразі розсекречений, і тепер стало відомо, що Міністерство оборони не має добре організованої системи для моніторингу та вивчення НЛО, яке тепер називається невідомими аномальними явищами. Офіс генерального інспектора попереджає, що відсутність уваги до НЛО може серйозно загрожувати як військовим силам, так і національній безпеці. Одна з рекомендацій передбачає, що Міністерству оборони слід розробити план для включення посад, обов'язків, вимог і процедур координації, пов'язаних з НЛО, до існуючих процедур розвідки, контррозвідки та захисту. Крім того, у звіті пропонується, щоб голова Об'єднаного комітету начальників штабів керував командуванням, яке буде займатися виявленням, звітуванням, збором інформації, аналізуванням та ідентифікацією невстановлених аномальних явищ. А що ви думаєте з цього приводу? Чи справді світу можуть загрожувати інопланетяни? Напишіть свою думку в коментарях.
Шокуючі заяви. Перша від Угорщини. Якщо Україна впаде, ми будемо вимагати собі Закарпаття. Таку заяву видав лідер ультраправої партії Міхасанк Ласло Тороцький. Разом з тим він додав, що його партія виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир та переговори. А от начальник штаба Азов Богдан Кротевич в інтерв'ю журналісту Гордону заявив, що у 2024 році варто очікувати повторного наступу на Київ за участі білоруської армії.
Що я бачу, що Російська Федерація може зробити повторний наступ з напрямку кордону Росії, там Чернігівський, Сумський і так далі, і з напрямку території Білорусі. Це вступ білоруської армії в цю війну. От такі не дуже гарні предпосилки я бачу. З нашої сторони, дайте ще 2 місяці і подивимось, як українське суспільство зробило роботу над помилками або ні. Тобто від
А от польський політик зробив оптимістичний прогноз щодо війни. Україна зможе вистояти ще 100 років. Мирослав Чех переконаний, що цього року Україні будуть надані всі засоби для перемоги у війні, яку розв'язала Росія, і вистоїть Україна 100 років в разі нової агресії. Цитую, вимальовується абсолютно інша конфігурація. Буде президентом Трамп, не буде президентом Трамп. У цій хвилині це має абсолютно менше значення, бо працює система, працюють держави і працюють їхні збройні сили та військово-промисловий комплекс, наголосив політик. Ну що ж, такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі, для нас це дуже важливо.